Я Мудра Юлія Сергіївна, лікар-акушер-гінеколог, лікар з ультразвукової діагностики клініки CALM. Медицина – це покликання, це професія душі. Можливо, це банально, але з дитинства або з підліткового віку лікарі розуміють, це твоє чи ні, хочеш спробувати чи не хочеш спробувати. Через якісь особисті власні проблеми співпало з початком курсу гінекології. Взагалі, ми, гінекологи, я особисто пробуємо, стараємось популяризувати чекапи, популяризувати, в принципі, профілактичні огляди, тому що це все-таки запорука здоров'я, але, на жаль, жінки у нас в Україні поки що не всі настільки обізнані або, можливо, себе десь відсовують на якийсь інший план, забувають про себе, своє здоров'я і від цього не відвідують лікарів, ну, от гінекологів в тому числі, а звертаються вже коли, наприклад, або неминуче просто треба, бо щось турбує, або це вже щось дуже запущене і, на жаль, щось неприємне. В моїй практиці була жінка, яка не відвідувала гінеколога понад 12 чи 14 років, але це найбільший рекорд, у моїх колег було і більше. Да, я зараз працюю в пологовому будинку, в акушерському відділенні. Перші роки, взагалі, просто коли народжилась дитина, ти лікар стоїш, і все так, і так сльоза потекла, ну це так, це дуже інтимно. Але от саме оцей процес, коли от в муках, ну, жінка народжує, правда, в муках, і потім, коли кладуть дитину на груди, і оце це самі перші хвилини, ну, це дуже класно. Ну, насправді, і там, коротше, така доля у нас у жінок, да, ну, відчути взагалі, в принципі, це. Ну, медицина – це, в принципі, моє життя, і я все-таки обрала роботу, на якій я отримую задоволення. Але буває, все-таки я жива людина, я втомлююсь, і мені хочеться якось змінити картинку там, чи змінити обстановку. І після роботи або я займаюся спортом, або я просто сплю, відпочиваю, я спілкуюся зі своєю сім'єю, я читаю психологію, тому що в мене є ще друга вища освіта, я психолог. Ну і за можливості я завжди стараюсь там на якийсь вікенд десь змінити картинку, поїхати там в подорож. Мені подобається когнітивно-поведінкова терапія, можна так сказати. Ось є така книга Луїзи Хей «Зціли себе сам». Ну, вона подобається мені. Попередня моя подорож була в Грецію, в Афіни на конгрес. А хочу я побувати в Ісландії. Ну, для мене це просто якась зовсім інша країна, не схожа ні на що. Усім жінкам я хочу побажати завжди слухати себе і своє внутрішнє я. Тому що кожна людина сама для себе має бути на першому місці завжди. Так, треба любити людей, треба допомагати завжди, треба там знайти своє місце в житті для того, щоб бути корисною, в принципі. Але завжди Слухати себе і свої внутрішні відчуття і побажання, і їм слідувати. І ніколи не втрачати можливості, які от надає життя.